І це більше двохсот.
Скільки?
Так, так. Більше двохсот. Сьогодні поговоримо про цифри, а саме скільки. Ні-ні, не скільки я заробила на кастомі, а скільки всього я розписала. Більше двохсот розписів я вже зробила. Але здебільшого це все ж таки тканина. Я ще не зробила свій перший мільйон, хоча хочеться, щоб так гроші зараз сипляться, сипляться на мене. І вже в карманчику в мене мільйончик, але ні. А я приймала участь більше ніж дванадцять ярмарок, п'ять-сім, може більше з яких це благодійні, тобто все, що я продавала, я віддавала на благодійність. Розписала вже більше десяти, чи навіть більше знарядів, чи тубусів від знарядів, чи ящиків від знарядів, теж на благодійність. Я розписую, кошти збираються, армії передаються. Я подарувала дуже багато цікавих емоцій, позитивних. Так, позитивних емоцій через свій розпис. І зараз мої е, прекрасні роботи, вони подорожують. Були у Франції, Ісландії, Норвегії, зараз в Ірландії. Картини поїхали до Німеччини. Тому всі подорожують, навіть мої картини, а я ні.